Молитва ПРЕСВЯТІЙ ТРІЙЦІ. Помилуй нас, Свята́ Велика Трійце! О Господи, прости усі наші сотворені гріхи. Від беззако́ння, о Владико, чи́сти місце. Наповни, Духу Свя́тий, пригото́вані душі міхи́. Над не́мочами згля́нься, милий Боже, зціли́, очи́сти, поліку́й їх, о Святи́й. Підтримай, хто переміни́тись серцем може. І ради імені Твого мене врятуй, Благи́й.